Всім добрий день! Сьогодні ми починаємо працювати з сімейством мікроконтролерів STM32. Вони, так як і, наприклад, мікроконтролери AVR, тобто ATmega 328 там і так далі, бувають на різних платах Arduino, то тут схожі є плати тільки чисто для STM32. Ну, наприклад, мінімальна конфігурація, плата розробника ось така ось, називають Blue Pill. Також є варіант купити більш дорожчий варіант, наприклад, Discovery плата, ну або плата Nucleo. Тобто можна вибрати щось із цього. Ну, плюси, мінуси, наприклад, Discovery і Nucleo, на них вже програматор вбудований. Тобто ми просто під'єднуємо його до комп'ютера і зразу можемо туди записувати наш код, той, що ми запрограмували. А, наприклад, Blue Pill нам потрібний спеціальний програматор. Програматор, ну, класичний, це ST-Link. Ось так він виглядає. І щоб його під'єднати до нашої STM32, є спеціальна схема з'єднань. <coughs> Тобто у нас на самій платі є 4 виводи, а саме GND, так, потім де SVO, потім SVCLK і 3,3 вольта. Так, можливо, я трошки помилився, бо я дивлюсь не так на плату. Ну, ви будете, коли його з'єднувати, ви просто перевернете її навпаки і подивитесь, де вони є. І потім ми їх з'єднуємо ось по таких ось схемі. На нашому програматорі у нас виводів набагато більше, тут їх виходить 10. Ми не всі використовуємо, використовуємо тільки оці 4, тобто до SWDIO, GND, SW Clock і 3,3 вольта. В мікроконтролерах STM32 це їхнє стандартне живлення 3,3 вольта. Так, ну а сам програматор ми вставляємо в USB роз'єм нашого комп'ютера.
Що на рахунок програмного забезпечення? Вам буде потрібно встановити, ну, мінімум дві програми: це CubeMX і STM CubeMX і STM Cube IDE. Ну, є і інші другі аналоги, тобто це йдуть іменно ті, що з самими контролерами. Їхня фірма STM32 їх випускає, ці програми. Можете якісь інші скачати, які вам більше подобаються. Так, і також на наш програматор потрібний теж драйвер. Ну, у мене, наприклад, він встановився автоматично, я просто його вставив в комп'ютер. Ну, зараз, наприклад, вставляю, і тут всередині знизу він показує, що це STM32 Link. Ну, давайте зайду в комп'ютер, заходимо в властивості, диспетчер пристроїв і дивимося. Так, куди ми дивимося? Так. Устройство USB. І ось нам показує ST-Link наш програматор. Тобто це вже значить, що на нього драйвера стали. Але коли перший раз я починав запрограмувати, чомусь йому ті драйвера не понравились, і мені сама програма предложила їх переустановити. І воно переустановило, і все запрацювало. Ну, якщо вдруг у вас не вийде це, то прийдеться гуглити і шукати драйвера на конкретно ваш програматор. Так, далі. Де ми беремо ці дві програми? Ми переходимо на сайт st.com. Ось. Так. І коли ви його відкриєте, ну, на даний момент це в нас 4.06.24, він виглядає так. Ну, <coughs> зрозуміло, що з часом можуть трошки дизайнери попрацювати, трохи змінити цей сайт. Ну, зараз так, тут ми заходимо, ну, STM Developer Zone, нажимаємо сюди. Так. І тут нам вже є ось Download CubeMX. Ми листаємо в самий кінець, і тут є варіант Windows, Mac, Linux. Ну, починаємо скачування і завантажуємо його на комп'ютер, і стандартна установка. Також там вам не то, що предложу, вам прийдеться зробити це зареєструватися на цьому сайті, щоб ви змогли його повністю нормально встановити. <coughs> Так, також ми в цій же На цьому сайті і шукаємо, так, ось тут STM Cube IDE. Ось. І тут теж Windows, Mac і Linux. І скачуємо і встановлюємо. Тобто у вас буде два ось таких дві програми. Ну, можливо, не зовсім зручно, що дві треба програми, а не одну. Ну, давайте подивимося їхні переваги. І так, заходимо STM CubeMX <coughs> сюди. Ну, поки воно завантажується, дивіться, CubeMX, він у нас просто налаштовує загальні налаштування в мікроконтролері. А Cube IDE вже в нас йде чисто там, де ми пишемо програму. Так, тут вибираємо ми. Здесь можна по платах, по мікроконтролерах. Ну, наприклад, я буду вибирати, шукати по мікроконтролерах. Нажимаємо цю кнопку. І далі дивимося на конкретно вашому пристрої, який ви, на ваш мікроконтролер, який ви програмуєте, що на ньому написано. Ну, на моєму написано STM32. Так, ну давайте запишемо STM32. Так, секундочку. У мене даже даташит есть. STM32 F103 C8 T6. Сюда его вставляємо. И тут есть два варианта T6 и есть еще T6 TR. Ну, вибираємо T6. Ось він сюди. Тепер нажимаємо сюди. І у нас він завантажується. Так. Добре. І в нас вже вікно налаштування портів зразу є. Що нам потрібно? Наприклад, ми хочемо використовувати 13-й порт. Так. PC13. Будемо блимати світлодіодом на самому мікроконтролері. Вибираємо йому output. Але тут не просто ми пишемо pin mode output, а в нас тут є бібліотека GPIO output, тобто вибираємо цей параметр. Є. Ну і в принципі все, він вже тут буде готовий. Тут є в нас ще куча інших налаштувань.
які в майбутньому ми будемо розбирати, що куди. Нам зараз тут нічого, в принципі, не потрібно. Так. Так. Далі заходимо в Configuration. Ось тут далі ми можемо конфігурувати, наприклад, частоту <coughs> нашого резонатора там, і так далі. Тобто, якщо ви пам'ятаєте уроки з ATmega 328, то там в даташиті оці всі регістри там малювалися схемно, і ми писали, щоб там встановити, наприклад, переривання, ми спеціальні регістри забиваємо там ноліки, одинички, тоді ми там їх налаштовуємо. То тут можна просто поклацати, що і забити, наприклад, замість 8 МГц, наприклад, 12 поставити. Тобто, і воно все перелаштується. Так, Project Manager. Тут ми придумаємо наше ім'я. Не знаю, тест 1 хай буде. Дуже оригінальна назва. Тут вибираємо, в чому ми будемо писати код. Ну, так як ми встановили STM32 Cube IDE, то ми це вибираємо. Тут куди ми його, цей код будемо зберігати. Ну і поки що досить. Так. В кінці ми нажимаємо кнопку Generate Code. І він почне генерувати код. Ну і вам, до речі, предложу вже відкрити програму STM Cube IDE. Так, я це не буду робити, тому що це трошки довго. Я вже закрию це і. Так. Підвисає щось. Ладно, сверну. І зразу перейдемо в CubeIDE. Він згенерував код зразу. Ось тут цей весь код. Це вже згенерував наш CubeMix програма. Що нас тут цікавить? Ну, тут у вас буде одна тільки програма, тут просто в мене вже не перша спроба. Ви переходите сюди, відкриваєте потім Core, SRC і вибираєте Main C. Ось цей документ. І тут буде цей код. Що нас тут цікавить? Так. Нас цікавить пункт while 1. Це аналог Void loop в Arduino IDE. Тут просто while 1, тобто безкінечний цикл. І тут що куди писати потрібно. Куча коментарів, куди що краще писати. Так, я написав ось цей код. Цей код в нас вмикає світлодіод і вимикає. Ну, тут потрібно потім далі в майбутніх уроках будемо розбирати кожне слово. Ну, просто для себе Digital Write, як ми в Arduino написали, тут пишемо HAL GPIO write pin. Ну, тут можна було б, щоб не сильно напрягатися, можна писати просто ось так от. Так. HAL. Потім нажимаємо Ctrl пробіл. І тут можна вибрати правильно, ну, те, що вам потрібно. Тобто тут є, ну, як уже більш професійний середа розробки. Так, далі тут ми встановлюємо, який порт і set reset, тобто set вмикаємо, reset вимикаємо. Delay тут пишеться як HAL delay, ось так. І 1000 це 1000 мілісекунд. Тобто ось цей код написав я, а от все інше написала сама програма. Так, і ще ця програма для того, щоб зробити такий типу Hello World для STM32, тобто перевірити, чи воно все працює. Добре. Далі ви під'єднуєте по схемі наш програматор і STM32 Blue Pill, або якщо ви щасливчики, у вас вже Discovery або Nucleo, тоді ви нічого не під'єднуєте, просто під'єднуєте його до комп'ютера. Но тільки перед тим, як ви це все будете писати, то ви повинні розуміти, що тут кругом можуть бути різні мікроконтролери. Наприклад, давайте візьмемо, ну, ось цей, наприклад. Тут мікроконтролер STM32F411. Ну, тобто ви будете вибирати іменно той мікроконтролер, який в вашій платі розробки. Так, є. Що ж, далі потрібно дуже добре ці дроти під'єднати, бо тут, якщо десь який дріт відійде, тоді воно не бачить плату. Так, ну давайте тут я буде 500. Так, перевірка кода. Перевірка кода, щоб зробити, просто на помилки провірити. Отут є такий молоток. Ми на нього нажимаємо, і він може провірити код.
Ну і пішла перевірка і пише 0 errors, 0 warning. Ну, тобто немає ні помилок, ні попереджень. Компіляція вже в контролер. Нажимаємо ми ось цю кнопку. Ось цю. Ми її нажимаємо, і воно її завантажує в мікроконтролер. Так, ну, я вам зараз не покажу, бо я не вмикав камеру. Воно завантажилося на мій Blue Pill. І тут є в нас світлодіодик. Так, давайте я знову вімкну. Який конкретно зелений, це в нас. Ага, оцей. Ось цим світлодіодом ми мигаємо. Він зеленим кольором, а цей у нас червоний. Тобто це просто живлення, а оцей вже мигає той, що ми запрограмували. Так. На цьому все. Дякую за увагу.